Слава Україні! Розпочалася 1273-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 186 бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках було 7 атак. Ворог завдав 15 авіаційних ударів, скинув 18 керованих бомб, здійснив 198 артилерійських обстрілів, зокрема 8 із реактивних систем залпового вогню. На Південно-Слобожанському напрямку ворог 10 разів штурмував позиції наших підрозділів у районах населених пунктів Вовчанськ, Глибоке, Кам'янка, Амбарне. На Куп'янському 10 атак окупантів у районах Голубівки, Куп'янська, Петропавлівки, Московки та Загризового. На Лиманському 26 атак біля населених пунктів Рідкодуб, Греківка, Діброва, Карпівка, Мирне, Степове, ЧернЕщина, ДрОбишеве, Ямпіль. На Сіверському напрямку у районах Григорівки, Серебрянки та Виїмки противник 4 рази атакував позиції наших військ. 4 атаки було і на Краматорському напрямку, у районах Білої Гори та Часового Яру. На Торецькому 6 атак у районах Полтавки, Русиного Яру, Торецька і Берестка. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 67 штурмів у районах населених пунктів Дорожнє, Федорівка, Никанорівка, Маяк, Родинське, Новоекономічне, Червоний Лиман, Промінь, Покровське, Звірове, Котлине, Удачне, Молодецьке, Новоукраїнка, Чернишине, Володимирівка, Дачне, Лисівка та Балаган. На Новопавлівському напрямку ворог 29 разів атакував наші позиції у районах населених пунктів Зірка, Вільне Поле, Воскресенка, Шевченко, Новодарівка, Ольгівське, Новопіль, Зелене Поле, Маліївка, Шевченко та в бік Олександра та Комишувахи. На Оріхівському напрямку наші оборонці відбили дві ворожі атаки поблизу Кам'янського та Новоандріївки. На Придніпровському напрямку відбулося 7 боєзіткнень у напрямку Антонівського мосту, населеного пункту Дніпровське та в районі острова Білогрудий. Загалом напередодні загарбники завдали по території України 2 ракетних та 78 авіаційних ударів. Застосували 4 ракети і 162 керовані авіаційні бомби. Крім цього, залучили для ураження 5489 дронів «Камікадзе» та здійснили 5350 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, зокрема 86 із реактивних систем залпового вогню. За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 4 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 4 артилерійські засоби і 2 пункти управління противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 890 осіб. Також українські воїни знешкодили 66 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, 209 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 123 одиниці автомобільної техніки та одиницю спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони і разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!